Слава Україні! Шановне панство, огляд комплекту кофр на BMW R1250, 1200 GSA Adventure в чистому алюмінії. Кофри під захисною плівкою відправляємо це від пошкодження у процесі перевозки. Ну і, скажімо так, обриває вже власник. Кофри мають розмір адвенчеровський, завширшки бічні 280. Правий гнутий, кріплення під швидкоз'єм на рідні рамки GSA під замок. Об'їжджаємо щічки, які там стоять, і відповідно центральний кофр має нижній замок, площадка під рідні кріплення на плиту під рідний хвіст. Ручки утяжки для переносу, а також для ув'язування речей в дорозі. Відповідно, має традиційну нашу комплектацію, це петлі спереду і замок ззаду. Комплектується спинкою. У бічних кофрах додаткова сітка під кришку, може бути під перчатки, наприклад, сюди кладуться і таким чином вони тут фіксуються. По умовченню оклеєний карпетом. Центральний також комплектується кишенею на дві блискавки. Одна кишеня під документи, друга кишеня під різну мілочовку. По об'єму лежить тут кофр, шолом Ендуро фліпап з козирьком. Ще достатньо місця, щоб покласти сюди текстильну куртку, якщо скрутити її клубком. Це фіксатор підтяжки. Відповідно, шолом винімається. І стільки у нас тут є місця. Тут бічному також у прямому сітка і може сюди поміщатись шолом. Не буду зараз його туди ставити, він боком заходить. Вже було таке. Також додаткове кріплення під каністру або звичайна літрова Або літр півтора звичайної води. Раджу ставити до зовнішньої сторони, так, щоб не виступала і не заважала при працюванні самого замка. Можна поставити на внутрішню сторону. Ну, наскільки воно буде удобно на гнутому, не впевнений. Тобто більше отак раджу. Є ставлять ще на бік на центральний кофр. Ну, може заважати кришка при відкритті. На цьому невеличкий обзор закінчений. Здоров'я, миру і перемоги. Героям слава!